Так, друзі, ось такі цікаві гачочки взяв у Андрюхи. Ну, дуже-дуже їх нахваляють. Сьогодні будемо тестувати, до речі. На, на секундочку, щоб ви розуміли, Made in Japan. Сасамі какие-то. Чи салямі, щось, ну таке, короче. Фідергамчик. Так, ну і звісно, онер є. Зараз будемо все це будемо налаштовувати. Короче, от так ми розположилися. Ось так розположились. Там сусід, тут я. До речі, перша пліточка вже була впольована, так що продовжуємо. Ну, взагалі-то на карася, сподіваюсь, ближче до ночі. Так, тут у нас, тут у мене стоїть флетик, а тут у мене кормушечка. Ось так. Отже, на годиннику двадцять друга година. Тиша повна. Комарі, ну комарі не ті, що гризуть. От. Всякі мошки-блошки. Ну, поки не вечірня. Спробуємо зранку. Карасик? О, у нас клює теж. Отже, всім доброго раночку, друзі. З ранковим почином тебе. Да, це такий шкіряний. Там у нас клює. Так, все, включаюся в роботу. Сусід достає тих, що проспав. <laughs> До речі, став зранку. Обидва свінгера в нього лежали. От. Я трішечки підтягнув. Я нема, да? Ну, буває таке. А він навіть не ворухнувся повторно. От така риба, хитрий. Хитрий риб, карась. Так, отже, трохи інформації, друзі. Приїхали ми ще вчора е- з обіду.
Сіли в одне місце, там вітер зустрічний. Потім перебралися в інше місце. Е, помилка вчорашня, те, що ми намагалися шукати рибу на дальній дистанції, на дальній бровці. Так, там її була риба, був там, була у нас пліточка інколи. Ось, а карась ранок показав, що в зовсім іншому місці. Він тут майже в березі. Ну, можливо, ще й е, зранку він і клює, ловиться. З вечора ми полювали три-чотири карасі. Ну, а все інше зараз оце ловимо зранку. Дивіться, що Ільонка пішла і там. Тут у мене справа флетик стоїть на інлайні. Ліворуч у мене патерностер, кормушечка, коротесенький повідець. Гачки ті, що я показував, гачки бімба просто. Не гнуться, гострі, тоненькі. От. Брав мотиля, ну не намагаюся. Хробак і опарік. Все. Ліворуч тут взагалі стоїть чистий хробак, праворуч бутерброд. Якось так. Це вже, можливо, пліточка. Я не закліпсувався, це ще одна помилка. Саме там, де взяв карась. Ну, <clears throat> зараз будемо все поправляти. Чекаємо, ловимо, полюємо. Ось, праворуч на флетик. Це... О, диви. Давай добирай там, що ти, хто ти там. Мабуть, уже пліточка сунулась. А вона тут усюди. Де не киню. Да, вона вже там сидить. А, так і є. Так і є. До речі, була. Можливо, вже й нема. Зараз глянемо. Ні. Не. О, це взагалі верховод, диви який. <laughs> Диви. І влізла йому ця падлюка в пащу, це хробак там. Капець. Просто капець. Ось він. Ось він. Знімаю. <laughs> Чистий хробачок. Ну щось він так гарно загнув. А ні, є, є, воно він пішов. Пішов він. Відчував, що його тянуть. А тут малий. Виходимо по любому. Ні травинки, ні билинки. Як не крути, а приходиться нам Виходить ось на таку мушлю. Дивіться, о, і зразу само відцеп. Да, це шкіряний. О, а це знайома картянських карасів. Дивіться. Чистий хробак. Чистий хробак. Ціленького хробачка чіпляю. Ні, трішечки підігнув гачочок. Нічого. Виправив. Ну, гостренький. Так. Головне, що не зламався. То, що трошки підігнувся, то не страшно. Ми його повернемо. І у мене є. Да, покльовки, звісно, такі звірячі. Та щось як дасть, як дасть воно. Та прекращай, малий. Ти вже на базі. Так, єсть, молодець. Молодець. Сам раз і відчепився. От такі гачки, бачите, там тримається, тільки на берег, хоп, і відчепився. Так, тут у нас сусід з реально хорошим. Реально, реалістично. Ось так, а ми його шукаємо бог зна де. А він майже в березі. Дистанція може метрів тридцять. О, видно, да. Збира усі. Ну, гарненькі, гарненькі, да. От так от. Будь ласка. Так, тут у нас теж щось відбувається. І снідать треба приготувати. А тут риби не дають. До речі, дуже корисна штука. Вже не перший рік вона нас виручає. Ось така горілочка. Ось так от макарошечки по берінькому там туди-сюди. Все можна. Тримай, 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 малий. О! Ось він. Все на ходу.
Не дають поснідать карасі. Ось так. Він ранковий, друзі. Ранковий і досить близько. Ми його вчора шукали, Бог зна де, на дальніх ділянках. І на все. А сусід каже, лазаватка, лазаватка. <laughs> Ось, дивіться, скільки рибаків навколо нас. Так, ну як же ж, як же ж без цієї шелупоні сухобальської. До Сухобальського. Ноу-хау, друзі. Флюоресцентні хробачки. Дивіться, які вони. Де, це ж треба було так от, дивіться, які. Це щось новинка сезону.
Единственное в городе.
Да, ну така фігня. Будемо пробувати. Ну, а що пробувати? Вчора риба відгукнулась на них. Вон, до речі, сусід сюрпеле. А ну, підемо подивимося. Бреше чи ні. А ні, щось дає супротив. Мабуть, карась. Так і є.
Хай пом... Дай ему по морде.
<laughs> Попозірує.
По морде, по морде.
Париля, париля. А тут проситься, проситься на флюоресцентного хробачка. Хто тут у нас? Поки там чай ладнаю, тут уже карасі. Подобався йому екзотичний хробачок. Дивіться. О, такий чудовий. А? На флюоресцентного. Шкіряний, да. Ось так. Працює ноу-хау. Хробак флюоресцентний, штука прикольна. Пальці, дивіться, всі жовті, не знаю, чим його годують, що він такий стає. Але цікава річ відбувається. Да, дивіться, що ми вполював сусід. Ну вже це ще стара катушка. Дивіться.
Ну нет, конечно.
Да, дивіться. Охренеть можна. Оце тут раритети, да?
Ще железні, железні спінінги були, бачиш, воно згнило.
Да. Що я хочу сказати? Флюоресцентний хробачок працює, дивіться. Це вже другий карась.
Так що новинка має право на життя. Виводь, виводь його. Саме відчіпляння. Взагалі перестав цю годівницю додавати прикорму. Для карася він і не потрібен. По-перше, а по-друге, трішечки відрізаємо пліточку ту противнючу, яка лізе в кожну щілину, як кажуть. Ну, це, до речі, така дистанція. Якщо побачили, хоча, так сказати, трохи сложно. Ой. Так от. Продовжується карасячий геноцид. Солоденький, солоденький. <laughs> Що я зробив? Я взагалі прибрав прикорм, залишив тільки флюоресцентного хробака. До речі, перед цим було два обрива гачка. На, на першій, на, на першому, на другому фідеру трошки попустив. О, оце такі, мабуть, і рвуть. Може, і більші, більші. Так, флюоресцентний хробачок в дії, щоб ви розуміли. Ось така штука цікава. Так, є. Ну, покльовки, звісно, такі злі, як дасть, як дасть. Тож поводки відлітають. Нічого там. Цей раз я причепив йому фідергамчик уже сюди. Ні, брешу, нема тут фідергама. Фідергам на флетики. Цікавий. Фідерочок компенсує. Тільки закинув цю вудку, будь ласка. Ось вам і результат. Ну, почав додавати принади. Без принади не хотів. І знову наголошую, все той же, все той же хробачок флюоресцентний.
Таке враження, наче йодом накачали. Покльовки, звісно, карася люті вже. Водичка тепла. Не встигаю зняти саме покльовки, бо неочікувано. Сидиш, сидиш, потім як дасть аж фідер зі стійок зісмикує. Все, і попер. Ну, було два-три обрива гачки. Мабуть, гарні були дядьки. Якось так. Ну, давай, добирай. Смик, смик і все. О, дивіться, які покльовки. Це щось, це, це можливо пліточка. Бо карась як загибає, то загибає. Було, було, такого ще не було. Витащив такий глаз. Що це ж все пліточка підглядувала. Дивіться, буває таке. Ну, що я хочу підкреслити? Десята година і все. Тут робити вже майже нічого. Так, можна сидіти цілий день, шморгати пліточку, але з карасьом якось так. Лящика, лящика можна тут пошукати, але де? Хоча може і тут. Кидати трошки глибше в русло туди. Хоча, опять-таки, я гадаю, що він теж може сюди виходить на міляк похарчуватися. <laughs> Сусід вирішив <laughs> політати на, на наметику. Чуть не унесло, до речі. Ну, був би прикол би зараз. Він ще вчора хотів покупатися. <laughs> Тільки хотів перекидати. Він на-на догнав. Чим тут зручно це? Води де хочеш. Не тобі травинки, ні билинки, ні камишинки. Все одно знаєш, що його. Хоча є деякі камінці там. Звісно, він може впертися в якісь каміннисте. Стоп, а що це таке? А, то я мушлю якусь тягнув, і він он далі. Сьогодні, до речі, зранку. Ні, мушля. Мушля. Сьогодні, сьогодні зранку <laughs> рака так витягнув. Вхопився клешнею. І все.
Так. Лагерь потихеньку збираємо, скоро будемо шабашити. Рибки ми трохи підловили. Нам вдосталь, так що ще п'ятнадцять хвилин та будемо шабашити. Та й сонце високо. Якщо хтось надумає сюди їхати, без пляжної парасольки тут нема що робити. Дуже спекотно, пече. Ну, хоча, якщо хтось хоче позагорати, то будь ласка. До речі, самець ще набубнявлений такий. Видать, ще досі в нересті. Бережно. Гарнесенький, гарнесенький, що. Гарнесенький.
Давай контент.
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 Контент. Контент. Ну, іди, щас, щас підійду ближче. Ну, контентний такий, контентний. Гарнесенький такий, грам триста п'ятдесят, чотириста. Так, трохи по снастюхам. Фідерочки в мене три шістдесят. Кулемет від Фанатіка до дев'яноста грам. Скажу відверто, дрини дринами, але зі своєю справою порається добре. Придбав у Андрюхи, як я вже кажу не раз, на сто двадцять дев'ятому магазин «Рибачок». От. Так що під'їжджайте туди, там досить непоганий в нього вибір. Так, це у нас Андрюшка. Така невеличка крамничка, друзі. Асортимент просто бомбейський. Я вважаю, що задовольнить самого вибагливого покупця. Навіть мотори є, дивіться. Ціна, вон, дивіться, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось сюди він. О, та ви що, мотори, парсуни три шість по п'ятсот п'ятдесят гривень, да, Андрюха? <laughs> Катушки, фідера, блешні. Ну і все інше, все таке інше, будь ласка, ось до вашої уваги. Так, працював у нас в більшості хробачок. Спочатку пробували бутерброд, тільки десь з'являється піночка або опариш, пліточка просто ну, не дає спокою. Прибрали піночку і чисто хробачок, і, будь ласка, піночки. При, при, пі-, да, прибрали піночку, пліточка вже перестала сильно так діставати. Все, хлопці, буду заканчувати на цьому. Ось. А ну, ні.
Ще трішечки треба було його почекати. От. З вами був канал Fishing Filin. Так що зустрінемося обов'язково. Ставив подобаєчки. Ще будуть виїзд на фідерочок, звісно. Брав спінінг з собою. Ну так ні разу його не закинув, ну, не дійшов ход, скажімо так. Все, до нових зустрічей, всім пока.